У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. Водій трактора загинув у Д Т П. П'яний водій збив дитину на велосипеді і втік. Браконьєр завдав державі збитків на понад мільйон гривень. Поліція Полтави встановлює обставини Д Т П, унаслідок якої травмовано жінку та малолітню пішохідку. На трасі Київ-Харків загинула пішохідка. У Лубнах водій ВАЗу збив пішохода на нерегульованому переході. Національна поліція закликає громадян, які здобули чи знайшли зброю, задекларувати її в установленому порядку. Пожежа забрала життя чоловіка у Лубенській громаді. Контрабандні цигарки на чверть мільйона гривень вилучили у Полтаві. Ес Бе У затримала адвоката, який допомагав мобілізованим ухилятися від служби. Засвітись у темряві і будь помітним. Поліцейський провів акцію безпеки. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять п'ятого листопада близько дев'ятнадцятої на автодорозі Київ-Харків неподалік села Поділ Миргородського району. Попередньо встановлено, що автомобіль «Рено» під керуванням мешканця Харківської області тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження зіткнувся з трактором, за кермом якого знаходився мешканець Полтавської області тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. На жаль, від отриманих травм водій трактора загинув на місці. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Обставини та причини Д Т П встановлює слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять третього листопада близько шістнадцятої тридцять у селі Великі Кринки Кременчуцького району. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження здійснив наїзд на малолітнього велосипедиста дві тисячі одинадцятого року народження та зник з місця пригоди. Протягом декількох годин правоохоронці встановили місце знаходження водія. Чоловік перебував у нетверезому стані. Внаслідок Д Т П дитина отримала тілесні ушкодження та госпіталізована до лікарняного закладу. За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від трьох до п'яти років. Причини та обставини Д Т П з'ясовує слідство.
На Полтавщині поліція викрила чоловіка, який займався браконьєрством на території заказника. Під час патрулювання прибережної території Сулинського заказника в межах села Святилівка Градизької громади двадцять п'ятого листопада о вісімнадцятій годині працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з працівниками Держекоінспекції виявили факт браконьєрства. Попередньо відомо, що сорокасемирічний місцевий чоловік на мотоциклі перевозив близько ста двадцяти кілограмів свіжовиловленої риби та дві ліскові сітки загальною довжиною сто десять метрів. З місця події слідчо-оперативною групою відділу номер один міста Глобине Кременчуцького райуправління поліції вилучено мотоцикл та браконьєрські сітки. За попередньою оцінкою, сума завданих державі збитків становить понад мільйон гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від однієї тисячі до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційний нагляд на строк до трьох років, або обмеження волі на той самий строк. Окрім того, суд може зобов'язати фігуранта відшкодувати завдані державі збитки. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять третього листопада близько дев'ятнадцятої години на вулиці Полтавський шлях у Карлівці. За інформацією слідства, автомобіль «Volkswagen» під керуванням місцевого двадцятидворічного чоловіка здійснив наїзд на тринадцятирічну пішохідку та сорокасемирічну жінку, які переходили дорогу нерегульованим пішохідним переходом. З тілесними ушкодженнями дитину та жінку медики доставили до лікарні. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини та причини Д Т П з'ясовують слідчі. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять сьомого листопада близько дев'ятнадцятої сорок п'ять на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. За попередньою інформацією слідства, автомобіль Toyota Hilux під керуванням водія тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження здійснив наїзд на жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, мешканку міста Карлівка. Унаслідок Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження, від яких загинула на місці події. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини та причини Д Т П встановлює слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять третього листопада близько сімнадцятої п'ятнадцять на проспекті Володимирському в місті Лубни. За попередньою інформацією слідства, автомобіль ВАЗ під керуванням водія тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження здійснив наїзд на шістдесятип'ятирічну пішохідку, яка перетинала проїзну частину дороги в невстановленому місці. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка отримала тілесні ушкодження та доставлена до Лубенської лікарні інтенсивного лікування. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство.
Відповідно до норм закону, громадяни, які задекларують знайдену зброю, зможуть її надалі законно зберігати в себе, а після завершення воєнного стану і дев'яноста днів після цього набути у власність, якщо зброя дозволена у цивільному обігу, нікому не належить і з неї не вчинялося злочинів. Від двадцять п'ятого листопада набув чинності спеціальний порядок, що надає можливість громадянам, які під час повномасштабного вторгнення виявили бажання взяти участь у відсічі агресору, але з будь-яких причин не змогли приєднатися до сил безпеки та оборони, особи, які проживають в прикордонних територіях, прифронтових територіях та які здобули чи знайшли зброю, задекларувати таку зброю. Він діятиме протягом дії воєнного стану.
Після того, як людина здала зброю, ми дані зброї та власника зброї вносимо до єдиного реєстру. Зазначається категорія зброї, орган, статус зброї, вид та марка, де саме вона буде зберігатися та телефон власника. Людина е, має право звернутися до будь-якого відділу поліції та повідомити, що в неї є незареєстрована зброя, яку вона бажає задекларувати. Дана зброя е, оглядається, проводиться невеличка перевірка, людині виписується квитанція, з якою вже вона має право зберігати дану зброю.
Офіцер поліції наголосив, що цей порядок необхідно пройти, щоб надалі не виникали проблеми з правоохоронними органами та не поставало питання, звідки ця зброя. двадцять четвертого листопада близько чотирнадцятої десять на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку на вулиці Польовій в селі Броварки Лубенської територіальної громади. Під час гасіння пожежі у будинку виявили тіло чоловіка. Ним виявився власник домоволодіння тисяча дев'ятсот тридцять першого року народження. Наразі його тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Слідчі поліції Лубенщини під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за кваліфікуючими ознаками частини другої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, якщо воно спричинило загибель людини. Причини та обставини події встановлює слідство. Правоохоронці Полтавщини під час обшуку виявили в складському приміщенні жителя обласного центру понад дві з половиною тисячі пачок цигарок без марок акцизного податку. Орієнтовна вартість вилученого понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Злочинну діяльність чоловіка викрили оперативники поліції Полтавщини та детективи теруправління Бюро економічної безпеки під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
За попередньою інформацією правоохоронців, фальсифікат сорокарічний чоловік купував через телеграм-канал. Надалі він збував незаконно виготовлені тютюнові вироби без марок акцизного податку на території міста Полтави та області. Під час обшуку складського приміщення детективи вилучили понад дві з половиною тисячі пачок цигарок. Орієнтовна сума вилученого – двісті п'ятдесят сім тисяч гривень. На вилучене майно накладено арешт та вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Детективи теруправління Бюро економічної безпеки Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури здійснюють досудове розслідування за частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від трьох до семи років позбавлення волі. Служба безпеки України викрила у Кременчуці адвоката, який допомагав мобілізованим втекти від Т Ц К та С П і надавав рекомендації щодо шляхів ухилення від військової служби. Так, від червня до листопада цього року фігурант систематично перешкоджав мобілізаційним заходам та вчиняв дії, спрямовані на блокування та унеможливлення направлення до навчальних центрів військовозобов'язаних осіб, а також законній перевірці документів чоловіків призовного віку, в тому числі із застосуванням фізичного впливу, зловживаючи професійним статусом адвоката.
Фігурант називав військовослужбовців своїми клієнтами, не маючи на те підстав, та надавав їм поради щодо подальшої поведінки для ухилення від військової служби. Окрім цього, адвокат поширював на своїх сторінках в соціальних мережах поради для уникнення мобілізації та називав військовозобов'язаних, яких доставили в Т Ц К та С П для уточнення даних чи вручення повістки, заручниками. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
У рамках інформаційної кампанії «Засвітись» поліцейський офіцер Лубенської тергромади Руслан Самозвон провів профілактичні зустрічі з місцевими мешканцями, аби нагадати, що дотримуватися правил особистої безпеки на дорозі у темну пору доби важливо для збереження життя.
Оскільки на даний час вимикається вуличне освітлення у зв'язку з відсутністю електроенергії, е, будь ласка, гасіть і світловідповертальні елементи, дозволите, на вас надіну, щоб ви позначали себе на проїзній частині, водії вас бачили, і зменшить, скажімо так, кількість дорожнього травматизму.
Поліцейський рекомендував пішоходам та велосипедистам дотримуватися основних правил дорожнього руху, пам'ятати про особисту безпеку, а також мати на своєму одязі світловідбивні елементи.
Добре?
Їх рекомендовано розташувати на рівні очей водія, враховуючи висоту автомобіля. Найкраще їх розміщувати на всіх рухомих частинах тіла, на руках, ногах, щоб водій швидко розпізнав людину. Руслан Самозвон зазначив, в умовах недостатньої видимості, особливо в темну пору доби, учасникам дорожнього руху необхідно мати на своєму одязі чи транспорті світловідбивні елементи. Це дає змогу водіям заздалегідь побачити пішоходів та велосипедистів.
А також вчасно відреагувати на дорожню обстановку. Окрім цього, під час аварійних відключень електроенергії відсутнє й вуличне освітлення, тому радимо дотримуватися цих простих правил, які допоможуть зберегти життя. Поліцейський офіцер громади під час спілкування роздавав громадянам світловідбивні браслети та смужки, аби люди могли прикріпити їх на одяг, сумку та велосипеди задля своєї безпеки. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш ютуб канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!